Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про другий місяць весни – квітень. Квітень – це другий місяць весни, коли природа активно пробуджується після довгої зими. Дні стають довшими, сонце світить яскравіше, а повітря наповнюється свіжостями та пахощами квітів. Земля вкривається першою зеленню, а дерева одягаються в ніжні листочки. Місяць квітень отримав свою назву від слова квіти, адже саме в цей період природа оживає і розквітають дерева та квіти. На гілках дерев та кущів з'являються перші бруньки та молоді листочки, починають квітнути абрикоси, вишні, яблуні, груші та багато інших рослин. Також у квітні розквітають нарциси, тюльпани та гіацинти. У квітні сонце починає світити яскравіше і температура поступово підвищується, проте погода ще нестабільна, можуть бути як теплі сонячні дні, так і прохолодні з дощем. Цей місяць часто супроводжується рясними весняними дощами. У народі кажуть, квітневий дощ землю будить. Дощі в цей період дуже важливі, адже ж вони зрошують ґрунт і допомагають рослинам рости. Весняний вітер може бути як теплим, так і прохолодним. Також у квітні іноді трапляються перші грози, короткочасні з блискавками та громом. З теплих країв повертаються перелітні птахи – лелеки, шпаки, журавлі, солов'ї. Вони починають будувати гнізда та готуються до виведення пташенят. В квітні можна почути веселий щебет пташок, який сповіщає про прихід справжньої весни. У квітні можна часто спостерігати ранкові тумани. Вони з'являються через різницю температур між днем і ніччю, коли волога з землі підіймається в повітря. У квітні прокидаються бджоли, мурахи, метелики та інші комахи. Квітень – це час радості, тепла і пробудження всього живого. Спостерігай за природою, насолоджуйся сонечком і весняним повітрям. До побачення, дітки!